Доброго дня усім. Так. Грубу доробили. Уже почали ось тут стінку цю замуровувати. Такий вийде уголок у груби. Тут у нас залишається така витяжка. Цікаво, теплом тяне чи не тяне. Чимось, чимось тяне. Сьогодні вже один разок протопив. Чуть-чуть даже тут поприбирали, щоб чуть-чуть чистіше було. Даже раз вже протопив, чуть-чуть цю глину підчистив по кирпичах. О, ще даже одненька колодочка. Ще димить. Ще щось тліє там. Ну, це добре. Вже трошки вона за сьогодні прогрілася. Трошки тепленько. Це добре. Так, одна біда, щось мені з цією дверкою не подобається, як вона закривається, щось геть важкуватенько. Так, це вже на завтра трохи кирпичів підзаніс. Так, з цієї сторони воно так виглядає. Тут, звісно, що вийшло так, що, бачите, стіна виходить. Понад стіною вийде так один ряд кирпича. Не дуже то гарно, ну так вже вийшло. Трохи тут сьогодні стіну підготовили, щоб її ще чуть-чуть підмастити, вже закрити гіпсокартоном. Щоб уже тут в цій комнаті вже щось починати робити. Ну, підписуйтесь на канал. Далі буде.